Всім привіт! Сьогодні ми спілкуємося із народним депутатом України від партії «Самопоміч» Пастухом Тарасом Тимофійовичем. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, ви навчалися в нашому університеті, ви є випускником нашого факультету, зокрема. Як вам взагалі було навчатися? Можливо, якісь залишились враження після навчання?
Ну, доброго дня. Ну, дійсно, це, напевно, такі одні з, ну, я не скажу найприємніших, але це такі дні, які запам'ятовуються, це роки, які запам'ятовуються на все життя. Це дійсно одні з кращих років, це роки твого становлення. Це коли ти формуєшся не тільки як людина, яка навчається, а ти формуєшся в першу чергу як людина. І також, ну, для мене, думаю, визначально, мої роки навчання, місяці, дні навчання припадали якраз взагалі на становлення інституту. Кожен рік, кожен випуск – це було в нас проходження ліцензування, це були роки проходження акредитації, це кожного року до нас приїжджали київські комісії, вони проводили зріз знань, і в нас постійно була така інтрига, чи інститут отримує наступну акредитацію, чи ми отримуємо відповідно свої дипломи, чи цей час не буде втрачений даремно. Але в нас все проходило дуже добре, проходило з першого разу, завжди відзначався досить хороший рівень і викладацький, і в першу чергу відзначався студентський. Тобто ті наші набори, якраз ті роки, це були дійсно студенти такі першопрохідці. Вони, напевно, почали писати історію нашого юридичного факультету, на той час інституту. І я думаю, що сьогодні, бачачи вас, я думаю, що ця історія гідно продовжує писатися і надалі.
От із вашого студентського життя, який найбільш курйозний випадок вам запам'ятався?
Ну, важко таки згадати. Я фактично, навчаючись, одночасно вже і працював в юридичному інституті. Напевно, більше курйозів у нас випадало, це, можливо, навіть не настільки в студентському житті, а вона у нас була так змішана, тому що дуже багато тоді студентів, вони працювали лаборантами вже на кафедрах, працювали, у нас така була посада інженер-програміст на кафедрах.
Мгм.
І, власне, розпочинав історію юридичний інститут, розпочинав по вулиці Юності 9, це приміщення колишнього дитячого садку.
Мгм, так.
І ми фактично сиділи, можна сказати, один в другого на колінах. І от якраз тоді виникало дуже багато курйозів, власне, з самим десь розміщенням наших кафедр.
Тому що студенти, які приїжджали, вони дійсно дуже часто потрапляли в кафедру, де, скажімо, на одній сесії, коли заочники приїжджали, це була одна кафедра, коли приїжджали, це вже була зовсім інша кафедра. Коли виникали путанини, а заочники у нас, не завжди, скажімо, вчилися найкраще, не завжди знали в обличчя свого викладача, я вже не кажу, якого кольору книжка, і коли вони приходили інколи своїми індивідуальними відомостями на кафедру, де вже була, скажімо, кафедра конституційного права, а вони приходили здавати там дисципліну з історії теорії, починали шукати свого викладача і починати здавати інколи зовсім іншу дисципліну, з якої відомості прийшло. То, це десь курйозу десь такого, можливо, плану.
І скажіть нам, будь ласка, чи є взагалі сенс знати і вивчати всі законодавчі акти на зубок?
А ви їх ніколи не вивчите. От, власне, напевно, головне завдання юриста – зрозуміти базу, зрозуміти, напевно, найважчі дисципліни для початківців-юристів – це, власне, взагалі теорію права. І сьогодні, напевно, варто відмітити про те, що якраз в Україні відбуваються певні такі перші паростки реформування правової освіти, і ми намагаємося десь сьогодні спілкуватися з вузами, які навчають студентів-юристів, особливо з закордонними партнерами. І, власне, десь, думаю, зараз спробуємо допомогти і нашому факультету, це безпосередньо з місією ОБСЄ, запровадити дещо інші бачення, інші акценти, інші вектори. Тобто я свого часу навчався, думаю, що і ви, напевно, ви вивчали спільно теорію держави і права.
Так, і до сих пір вивчаємо.
І до цього часу навчаються. Але в загальному бачення Європи, загальне бачення світу – це є дві взагалі концептуально різні науки. І якщо студент дійсно зрозуміє сам предмет, саме походження теорії права, то це стане таким стержнем, на який потім можна буде населяти кожну дисципліну подальшу, яку ви будете вчити. Тому що неможливо бути юристом, який буде знати всі акти. Головне бути юристом, який знає, як правильно їх застосувати. Бо якщо навіть дивлячись сьогодні на діяльність Верховної Ради, Верховна Рада продукує постійно дуже багато змін або взагалі повністю нових законодавчих актів, і їх вивчити і не потрібно їх вчити. Потрібно знати, як правильно використовувати юридичні формули, юридичні поняття, і якраз в цьому якраз буде полягати головний успіх дійсно хорошого, якісного фахівця.
Чи допускаєте ви такий варіант, коли от студент в загальному орієнтується, тобто не детально вивчає слово в слово, букву в букву в законі, а от коли перед ним постає конкретне запитання, лише тоді піднімає всі кодекси, всі статті?
Законодавчий акт.
Я думаю, що це припустимий варіант, але це, напевно, на самому початку діяльності. Ну, будемо говорити там чи студента-випускника, чи, можливо, молодого фахівця, який тільки починає це. Я колись також це проходив, цю історію, коли, навчаючись ще в юридичному інституті, факультеті, мав вже певну судову практику. Тобто, скажімо, коли в 98-му році, це фактично, коли я, напевно, тільки потрапив на факультет, мені доручили представляти за дорученням інтереси кандидата в народні депутати Михайла Ратушного.
Мгм.
Тобто говорити про те, що я знав законодавство, це взагалі не проходилося. Тобто на той момент я фактично зайшов в друкарню і купив книжки. Це безпосередньо був цивільний процес, це було виборче законодавство. І за дві ночі його перечитування я пішов в суд представляти інтереси проти адвокатів, які приїхали на той час з Києва, достатньо непоганого рівня, і вдалося перемогти. Тобто, якщо є бажання, якщо є саме розуміння, і якщо, напевно, ці юридичні якісь там гени працюють всередині, то працює юридична логіка, це можливо, але це є, напевно, поодинокі випадки. Тобто, все рівно повертаємось до того, що повинна бути основа. Якщо є основа, тоді можна заглиблюватись в будь-якому напрямку.
Свідомість.
Тобто ви можете бути в житті криміналістом, але якщо ви маєте цю основу і до вас звернуться за порадою в цивільному процесі чи в господарському процесі, ви сядете, ви передивитесь ці акти, і вам не треба буде щось особливо в них вникати.
Мгм.
Ви зрозумієте просто, про що йде мова там за дуже короткий період і дасте якісну консультацію. Але ви ж прекрасно розумієте, що не тільки в законах будується повністю правова позиція. Є дуже багато підзаконних актів, є судові практики, є позиції судів, є позиція міжнародна. І тут якраз, власне, це якраз глибина науки, де тільки фаховий юрист зможе дати таку на 99, на 98% правильну консультацію. Тобто епізодично сісти, підчитати і порадити – це дуже складно буде.
Ви є депутатом України від Тернопільської області. Які, на вашу думку, є найглобальніші проблеми нашого краю?
Ну, я думаю, що я тут Америку не відкрию і велосипед придумувати не буду. Область пасе останніх по розміру зарплат. Область пасе останніх фактично по працевлаштуванню людей. І я думаю, ми це бачимо кожного дня, спілкуючись з людьми, які дуже багато родичів своїх мають за кордоном на заробітках. Я думаю, в вашому середовищі багато студентів, чиї батьки Повиїжджали також і підзаробляють, тому що не мають можливості заробити, перебуваючи разом зі своїми дітьми це вдома.
Також не
І це якраз, напевно, найглобальніша проблема. І це проблема не тому, що в нас область якась не така чи погана. Тобто, навпаки, коли сюди приїжджають, дуже багато милуються нашими краєвидами, нашою історією, замками, всім іншим. Але в історії воно завжди складалося, що влада, яка була в місті Тернополі, в Тернопільській області, вона розуміла, що вона приходить там на дуже короткий період, на рік, на два, на три, і намагалася за цей період нажитися, здобути якісь там величезні собі статки.
Власний інтерес.
І вони якраз найбільше дусили бізнес. І тому, власне, звідси бізнес, він не те, що сюди приїжджав, він звідси тікав. Вони дуже багато великих підприємств, середнього бізнесу перереєструвалися в інші області. Вони не мали бажання інвестувати і залишати тут свої гроші, тому що розуміли, що завтра прокурор, начальник служби безпеки, начальник міліції – це не обов'язково мав бути голова обласної адміністрації. А це дуже багато служб, які кожен хотів заробити на цьому бізнесі. Вони приходили і фактично викручували останні соки. А, власне, голова адміністрації не те, що мав би заступитися, він ще й сприяв дуже часто в таких випадках. І тому ми фактично сьогодні пожинаємо плоди цієї діяльності. Тому сьогодні в першу чергу, я думаю, що я не один народний депутат, у нас є сьогодні група, фактично, яка представлена в Верховній Раді, це біля 10 депутатів від Тернопільщини.
Угу.
У нас сьогодні є перший віце-прем'єр в уряді, це Степан Кубів. Це якраз, напевно, наша спільна задача разом з місцевою владою спробувати відновити довіру і привести сюди інвестора і переконати не те, що влада позбулася цього інструментарію, а навпаки, що сьогодні влада може переходити на перші позиції, маю на увазі влада Тернопільської області, плюс наше сприяння для перші позиції області по відношенню до інвестиційного, перепрошую, позиції в Україні по відношенню до інвестиційного клімату.
Угу.
Переконати, що краще залишати на Тернопільщині свої кошти, ніж там, скажімо, в Харкові, в Одесі чи в Львові. Сьогодні, я думаю, не тільки сьогодні, а десь останній рік часу дуже активно піднімалося питання генерального плану міста Тернополя. Тобто дуже багато людей, які навіть і сьогодні приходили на прийом, вони звертають увагу на те, що Тернопіль дуже щільно забудовується і, власне, за рахунок паркових насаджень, зелених насаджень, тобто ці всі паркові зони, сквери, вони починають зменшуватись.
Угу.
З'являються житлові будинки. Це непогано, що Тернопіль будується і що в людей буде з'являтися там сучасне, комфортне житло. Але проблема в тому, що на генеральному плані, яке сьогодні презентує міська влада громаді, ми не бачимо жодного квадратного метру, де би мало з'явитися хоча б одне підприємство. Підприємство, яке би давало для робочої сили ці робочі місця, яке би давало зарплату. Тобто жити буде де, можливо, буде де навчатися.
Угу.
Але де заробляти кошти для цього життя, на жаль, в Тернополі буде складно. І якщо ми такий генеральний план Зараз затвердимо, а ми розуміємо, що в питаннях децентралізації навколо Тернополя починають формуватися сильні громади. І ми цю практику вже бачимо, де села об'єднуються в одну більшу громаду. Тобто ми повинні зрозуміти, що рано чи пізно Тернопіль опиниться в такому кільці, де розширятися більше він не зможе.
Немає куди.
І тому треба буде використовувати внутрішні резерви. А внутрішні резерви, якщо на той момент нас залишиться там наш один парк чи інший, це, напевно, неправильні резерви. Тому сьогодні, розвиваючи місто, ми повинні розвивати і для життя, і для заробітку, для того, щоб наші тернополяни не роз'їжджалися по навколишніх країнах з ціллю заробляти кошти. Це перше. І друге питання, все-таки країна рухається шляхом децентралізації. Є дуже багато прикладів, де не тільки Київ передає повноваження громадам, а і влада міста передає повноваження на інші об'єднання. Тобто є практика, скажімо, міста Вінниці, де створюються не лише будинкові комітети, так звані ОСББ, а створюється об'єднання кількох будинків, об'єднання вулиці, і де не місто вирішує, який дитячий майданчик закупити і де його поставити. А власне оця громада на своїх зборах, вона вирішує, місто передає для цього об'єднання кошти, і сама громада закуповує. І тоді зникає взагалі конфлікт з приводу якості закупівель, знімається повністю питання там корупційної складової, тому що самі люди приймають безпосередньо в цьому участь. Тому я думаю, оця от якраз власне децентралізація сьогодні би мала бути хорошим досвідом і для міста Тернополя.
От як у нас на Тернопіллі справи із ремонтом доріг? Чи є взагалі якісь перспективи у нас?
Ну, власне, я думаю, що от за останній рік Тернопіль мав можливість відчути різницю до попереднього періоду. Чому це відбулося? Тому що якраз, власне, рік тому ми передали дуже багато видів надходжень, видів податків для місцевого бюджету. Раніше міський голова мав їхати в Київ, в Кабінет міністрів, просити народних депутатів, щоб Тернополю там чи іншому місту надали якісь кошти.
Угу.
Сьогодні ми передали не рибу, а, як кажуть зараз популярно говорити, вудочку. Тобто є влада, є бізнес, йдіть, працюйте, говоріть з бізнесом, залучайте сюди бізнес, збільшуйте кількість робочих місць і, власне, з цього будуть йти податки в бюджет. І коли ми передали фактично сьогодні 60% податків від заробітної плати місту, це є дуже величезний ресурс, особливо для обласних центрів, де фірми в основному зосереджуються в обласних центрах або місті Київ як столиці. І Тернопіль це відчув дуже серйозно. Тобто сьогодні Тернопіль отримав фактично величезну суму коштів для того, щоб проводити Внутрішньобудинкові ремонти, це заїзди до наших будинків, до наших під'їздів, також ремонти на вже кошти на ремонти вулиць, асфальтування їх, викладання бруківок, на реконструкцію тих же самих парків. Тому частково ця робота почала відбуватися. Друге питання – дороги за межами міста Тернополя, вони і надалі залишаються централізованими. І тому, власне, сьогодні є великий, якби, наш потенціал в Верховній Раді, який зараз назбирується, передати ці дороги областям разом з податками, які справляються з власників транспортних засобів, для того, щоб областя визначали для себе пріоритетними напрямки і починали ремонтувати ці дороги. І що варто, я думаю, відзначити, власне, цього року, я думаю, що буде дуже великим проривом, якщо цього року нам вдасться зробити спільно з Львівською областю дорогу Тернопіль-Львів.
Угу.
І я думаю, ви вже бачили повідомлення про те, що Європейським банком реконструкції і розвитку розглядається зараз кредит для Львівської області, для їхньої частини дороги, і також на Тернопільську ділянку дороги зараз з державного бюджету і з кредитних коштів також виділяються доволі значні суми для того, щоб відремонтувати цей напрямок. І на нашу думку, це коли дозволить з'єднати Львів і Тернопіль, а Львів вже фактично якісними дорогами підключений до Європи, то це якраз може і наблизити цього туристу, в першу чергу польського, який приїжджає сюди, тому що дуже багато було свого часу родин поєднаних України, Польщі, і якраз ці туристи приїжджали і залишали донедавна тут достатньо значні кошти, які далі можна було використовувати для розвитку Тернопілля.
Угу. А як взагалі ваші діти ставляться до того, що тато не лише для них, а й для України? Як до цього ставиться дружина ваша?
Дружина також зі мною свого часу пройшла пластову школу і, напевно, виходячи заміж, вона вже розуміла, за кого вона виходить заміж.
Угу.
То я думаю, що це навіть той етап, коли приймалося рішення йти в Збройні сили, то вона підсвідомо була, напевно, готова до цього.
Підтримувала.
І вона розуміла, що там будь-які там вдома, напевно, істерики, сварки чи будь-що, воно не допоможе. Тобто воно мого рішення не змінить, може зробити тільки гірше. Тому і вдома, і батьки, напевно, до цього були готові, тому що батьки вже достатньо старшого віку. Вони розуміли, що цей день він повинен настати в моєму житті, тому що по-іншому говорити про те, який ти патріот в Тернополі в той час, коли хлопці твої ровесники, молодші від тебе, старші від тебе є там, а ми розказуємо про те, яке було героїчне наше старше покоління, як вони там жили в криївках, захоплюємося історією, а є момент доказати, ким ми є по своїй суті, а ми починаємо ховатися за своїми сім'ями, за своїми статусами, тікати десь за кордон.
Де війна?
Ну, все-таки це, напевно, дійсно не для того покликання українця. Українець повинен бути, як і, напевно, будь-який громадянин країни, коли є загроза для твоєї домівки, для твого міста, для твоєї країни, бути разом з іншими і боронити її.
Ви як тато просто не можете не давати своїй доньці поради щодо навчання. Спробуйте пригадати, які поради ви їй давали, які, я впевнена, також знадобляться нашим студентам.
Ну, я завжди стараюся з нею зімпровізувати в тому напрямку, в якому вона там з тої дисципліни, яку вчить, десь намагатися вибити з колії. Тому що от коли от ми з вами раніше говорили, є книжка, і вона прописала там якусь там свою дисципліну, свій розділ там, чи свій параграф, та як це бачить автор, та як це бачить, можливо, викладач, який прочитав ту чи іншу лекцію.
Мгм.
Для юриста дуже завжди важливо відчути себе впевненим в якійсь певній нестандартній ситуації. Ситуацію, в яку він попадає в перший раз. І тому, коли десь ми навіть намагаємося проговорити якусь ту чи іншу тему, я її намагаюся збити, можливо, навіть правильно її думки. Коли вона мені доказує, і це дійсно правильно, я її намагаюся інколи доводити, і що її думка може бути помилковою, і бачити, наскільки вона активно може захищати, чи вона підкоряється під чужий вплив, під інший вплив, чи вона все-таки твердо відстоює, а для того, щоб твердо відстоювати, треба знати.
Чи стоїть на своєму.
І от якщо вона починає десь хитатися, це якраз для неї перший аргумент, значить вона не довчила, значить вона не впевнена.
Мгм.
Якщо вона навіть йде хибним шляхом, але намагається десь доказувати, от тоді вже далі з'являється мова аргументів. І коли ти починаєш доказувати, доводити їй про те, що тут десь було, напевно, неправильно, і вона сама до цього усвідомлює, доходить, значить я вже впевнений, що це вона вже засвоїла, і це навіть не забудеться після того, коли ти вже здав іспит, там, чи здав залік, і пройшов рік, два, три, це вже згадається як окрема історія, окрема дискусія.
Мгм.
Це вже не буде пам'ятатися як лекція на заняттях, а це вже буде пам'ятатися як певний свій такий життєвий досвід.
Дякуємо вам.
Дякую вам.